Пояснити завжди прості. Ти просто ще один голос і житті. Можливо, найбільш різкий, можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього, як до свого. Можливо, вона взагалі не вирісняє. Тим більше не зрозуміло, що вас тримає разом. зрозуміла. що вас тримає пів страху втрати до один одного, що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь перевтілима. Що тримає в повітрі цей ямана, чи крило торкається кожний з ваших духа, чи політ не вагомий, ще дрібкування пане. Речі, заради яких помирають, стосується саме життя, стосується невагомості, стосується обертя, стосується всього того, до чого немає стосунку. Стосується віра, а сам пересаме її. І її стосується всі вагання твої. Всі миряк і Життя потребує заходу все одно. Хоча Господь забув про неї давно. Йому вистачає турботи не вистачає удачі. Не варто боятися смерті пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Крути запам'ятовує. буде довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому. Незрозуміло нащо? Бог ховається воли, Бог це пітьма. Я бачу його, я говорив йому, що його немає він навіть погодиться, хоча мені від цього не краще. Тож, співай Марія співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє, звучить подобає. смерть міняє квитки дорожні катки. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні на хлібній воді, хто мене може судити. І чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед ночі йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра це те, що тримає тебе в сідлі, навіть тоді, коли твій шанси такі малі, що й тебе вчора ходить, навіть вона. Будуть твої права, Подяки в вінці, присвяти на крачі стовінці. З тобою завжди будуть і голоси. Носи на бутику посабі. Носи, на червою кишені, наче в такі. Бійці.